Ось зараз нерозуміння того, а, чи буде там поновлено ці пріоритети, чи буде відновлене фінансування, чи ми знайдемо заміщення а, тим програмам а, за допомогою інших донорів. Очевидно, що там українці донатять насамперед на, на фронт, на, на допомогу фронту. А, ну і, очевидно, всі ці а, якісь наростаючі очікування стосовно оголошення плану а, бачення Сполучених Штатів Америки, завершення а, війни Росії проти України, яке було анонсовано цього тижня. Я думаю, знову ж таки, ми бачимо величезну кількість речей, а, які відбуваються і які десь примушують, ну, що є, напевно, позитивом, примушують європейських наших партнерів координувати свої дії зараз от з британцями. Ну, Європейський Союз разом з британцями там зробили додаткову заяву стосовно готовності максимально далі допомагати і підтримувати Україні. Це важливо, але, знову ж таки, обсяги можливостей, зокрема по виробництву зброї, вони, ну, не співставні з американськими, тому для нас важливо, яка буде далі поведінка і готовність Сполучених Штатів. Ну, я думаю, що якось так.